Вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Сьогоднішня моя чарівна гостя – це Марічка Тракало, психотерапевтка, співзасновниця хабу ментального здоров'я «ДіяТи», який діє у Львові. І моя близька серцю людина, ми з нею записали вже не одне відео на цьому каналі, ви їх можете подивитися тут десь вискочить скоро. Привіт, Марічко!
Привіт-привіт!
Є така ідея in general сьогодні обговорити таку мамську тему. Декілька запитань, які ви залишали в віконці в моєму і в Марічки в Інстаграмі. Ну, тому підтримайте, будь ласка, лайком наш сьогоднішній експеримент щодо формату, і будемо починати. Дуже-дуже багато запитань, штук 15 було про те, як не зриватись на дитину.
Я маю таку трошки прелюдію до того, що ти кажеш. Знаєш, бо зрив – це вже наслідок. А нам треба зробити кілька кроків назад, щоб відмотати і зрозуміти причину взагалі, чому так стається. І перше, що треба сказати, що материнство – це важко. Що це більше, ніж full-time робота. Це щось таке, в що входить жінка, входить сім'я, чого нікого не вчили в університеті, не було ніяких якихось іспитів, які би допускали жінку до материнства. І тому з нами стаються помилки, бо материнство – це щось таке, що кожна жінка пізнає методом спроб і помилок. І перше, що треба зробити, це бути до себе дуже милосердною і пощадливою. Бо немає інструкції до виховання Іванка, Петра, Катрусі, Марічки, Ореста і так далі. І кожна дитина – це унікальна загадка, яку треба розібрати, розвинути, виплекати. І в материнстві багато невідомого. Насправді дуже багато невідомого. І формула зриву містить в собі кілька основних компонентів. Перше – це перевтома мами. Тобто материнство передбачає те, що дитина на якийсь певний час стає таким собі загарбником. Тобто спочатку вона загарбує тіло мами на 9 місяців орієнтовно, потім вона загарбує сон мами, потім вона загарбує розклад мами, потім мама собі може планувати все, що завгодно, але, о чудо, вона зранку прокидається і виявляється, що в дитинки лізуть зубки, і вона сьогодні вже нікуди не йде. І взагалі вся сім'я своїми планами приїхала. І тому в материнстві є багато витісненої агресії. Я не бачила багато постів про те, що, ти знаєш, дорога жінко, тобі в материнстві буде тяжко. Ти маєш право відчувати злість до своєї дитини, і це нормально. Я чую про те, що наше суспільство кричить, що материнство – це найблагодатніший час для жінки, це найбажаніше, що може хотіти жінка, і це найпрекрасніше, що з нею має статися. Але чомусь діти не пукають ромашками, так?
І коли є такий тривалий процес формування того, що материнство – це щось веселкове, а потім жінка заземляється в реальності, де там і в помині немає цього всього, то цей розрив створює багато напруги, а дитина справді забирає дуже багато ресурсу мами, який, по-перше, мама не завжди має, а по-друге, вона не завжди готова пожертвувати його в такому об'ємі, як потребує дитина. І тоді зрив – це якби таке місце зламу, коли виклик великий, сили немає, напруги багато і виходить бабах. Тому для того, щоб менше зриватися, треба найперше жінці бути милосерднішою до себе. Трохи більше прийняти себе, про те, що вона нормальна, про те, що її почуття і емоції нормальні. І так, материнство – це важко. І до дітей ми почуваємо не тільки рожеві сюсі-пусі. Так? Ми також відчуваємо багато тривоги про дитину, багато гніву до дитини, багато сорому, особливо коли дитина поводиться не соціально прийнятно, бо вона ще не вміє цього робити. І це ціла палітра. І от коли жінка почне приймати всі свої почуття і казати, та, це частина правди про нас, нашу сім'ю, нашу дитину, і не буде мати цього внутрішнього тиску, тоді зривів точно буде менше.
Це дуже цікаво. Взагалі, я тобі скажу так по секрету, Марічко. Я трошки переживала, як ми будемо будувати цю розмову в плані тому, що там в мене є свій досвід материнський, який, ну, я не те, що беру його за зразок, просто він у мене тільки один, такий, який є. Але ти спілкуєшся з багатьма людьми, і я дуже рада, що ти цей досвід багатьох людей, мам, жінок змогла згрупувати, і ти можеш сказати, як може бути. Людина, яка не заангажована в свій конкретний досвід, вона може сказати набагато більше і щось набагато глибше, ніж ти, який вперся в свою стіну і не знаєш, куди тобі рухатись далі. Тому дякую, що ти це сказала.
Це раз. А два, це те, що в кожній психотерапії, яку я вела, рано чи пізно з'являється персонаж мами. І треба справедливості ради констатувати, що мама – це, мабуть, людина, яка чи не найбільше інвестує в дитину, але так само мама – це і людина, яка чи не найбільше кривдить дитину, в прямий чи опосередкований спосіб. І тому, як би ми не старалися, ідеальна мама – це патологія, ідеальної мами не існує. Всім українкам, які заморочуються на тему, що я погана мама, бо це більше такий світогляд притаманний українкам. Я розказую історію про те, як Богородиця загубила Ісуса на 3 дні. І я переконана, що цей епізод записали для того, щоб українські жінки <laughs> чулися з цим трохи легше, бо я питала, чи губила ти дитину на 3 дні, <laughs> поки що ні одна не сказала, що та. <laughs> Тобто, якщо Марія умудрилася загубити Бога, то ти непогана мама. Ось. І це ніби такий жарт, але він дуже добре розряджає обстановку. І так, дійсно, материнство буває різним, дуже різним, і про це треба також сказати. Але материнство – це щось таке, що дуже вчить нас багато мудрості.
По собі можу сказати, що материнство, як ніщо інше, і жоден проект робочий чи щось не робить тобі холодний вишкіл, не шліфує твій егоїзм, якісь там безкінечні пошуки якихось дурниць, яким насправді, ну, твої діти просто відсівають все непотрібне з твого життя. Але тут є своя крайність, і одне з таких запитань було, я аж відчула цей біль просто в цьому запитанні, про те, що після 8 років в декретній відпустці, цього періоду декретного людина просто вже загубилася і не знає, ні хто вона, ні що вона вміє, ні що вона робить, вона вже загубила всі свої навички професійні, і як їй зібратися докупи і зрозуміти, що далі? Чи є якась золота порада?
Добре. Найперше, я вважаю, що в цьому місці доречна є комунікація. Бо одна моя клієнтка казала, що я дуже потребую говорити з кимось, хто за рівнем розвитку рівний мені, а не рівний трирічці. Так? Тому почніть більше спілкуватися з людьми, з якими ви могли би дізнатися більше інформації про те, що зараз актуально. Друге, поширеним міфом є, що жінка може себе почувати, що я ступіла, що я вже нічого не знаю, що мої навики не актуальні. Я хочу сказати, що тут важливо бути критичним до того, що я виходжу з готовністю, наприклад, освіжити, відновити свої навички. І людина, яка працювала в будь-якій сфері, вона точно швидше адаптується, ніж той, хто новачок і повністю починає спочатку. І це так ніби дати собі дозвіл, наприклад, що я перших 3, 4, 5 місяців буду знову вливатися в звичний ритм мого життя і в звичний ритм працездатності. І дуже важливо не соромитися цього. Дорогі жінки, ви привели в світ ще одну людину. Це велика праця. Ви не бомки били в декретній відпустці. Взагалі, я не знаю, хто придумав слово декретна відпустка назвати словом відпустка. Тому менше знецінення себе і більше повернення до того, а що я вмію, а що я можу, а кого я можу запитати, а з чого я можу почати. Ваш інтелект нікуди не подівся. Просто ви багато займалися іншими справами, а зараз, якщо ви таку ж саму кількість енергії заінвестуєте в повернення в свою професійність, ви успішно подолаєте цю висоту. Тому це міф про те, що ви все забули, нічого не знаєте, загублені. Просто спробуйте дозволити собі маленькими кроками повертатися в те русло, яке вас приваблює.
Одна жінка в цьому віконці щодо питань написала, що коли вона говорить, будучи зараз мамою декількох маленьких дітей, про те, що вона би хотіла вийти на роботу, то вона чує від чоловіка, куди тобі на роботу, ти вдома не можеш дати ради. Ну, там, з дітьми, з домом і так далі. Як правильно поговорити зі своїм чоловіком, щоб відчути підтримку від нього в плані професійної орієнтації також?
Угу. Ну, я би починала не ти вдома не можеш дати ради, а ми вдома не можемо дати ради. Ну, тобто, це перша формула успіху, так? Чоловік відповідальний за хатні обов'язки рівно так само, як відповідає дружина. Це раз.
О, Марічко, зараз полється.
Так, слухай, та польється, але я тобі скажу, що дружина на це погоджується. Тобто, я знаю чудові успішні кейси, де дружина делегувала виконання хатніх обов'язків, і, о чудо, вони були зроблені. Так, не так бездоганно, якби це все вишурувала вона і вимила вона, але це було зроблено достатньо добре. І тоді чоловік заангажований в сімейні справи, а не відірваний, і для нього там знайти якісь дитячі шкарпеточки – це просто завдання рівня космос. І вона має трохи простору на те, щоб зайнятися ще чимось, окрім домашніх справ. Тому перше – це розділити домашні обов'язки і зрозуміти, що чоловік за це співвідповідальний рівно настільки, наскільки відповідальна дружина. Друге.
Ти віриш в те, що розподіл цих обов'язків, якщо він не стався до одруження чи там на початку сімейного життя, він можливий без сварки десь, не знаю, після 50 років спільного життя? Чи там вже все, хана?
Можливий. Це буде серія непростих розмов, але важливо, щоб це було в руслі ненасильницької комунікації. Є дуже класна книга Маршала Розенберга, вона є доступна українською мовою, називається «Ненасильницьке спілкування». І якщо дружина вибудує діалог не з призми, що ти такий-сякий поганий, ти мені не допомагаєш, а зайде з того, що, слухай, я бачу, що більша частина хатніх обов'язків є тільки на мені. Я відчуваю себе з цим так-то, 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 підставляєте свою палітру. Я хочу, щоб ми спробували оте-то, оте-то. Для цього, ну, я готова докласти то-то, то-то. Як ти на це дивишся? Тобто, бо це про рівність і партнерство. А не про те, що бідна я нещасна, я тут гарую вдома над баняками, а от ти вдома нічого не робиш. Ну, бо з таким самим успіхом на закид такий чоловік каже, а я от бідний нещасний працюю на роботі, гроші приношу, а ти вдома тільки сидиш і борщі виварюєш. Та? І це таке взаємне метання звинуваченнями, воно тільки посилює конфлікти в парі. Тому це погана історія. Але натомість, якщо заходити з мови ненасильницького спілкування і вказуючи своє бажання, чого я хочу, бо чоловіки люблять конкретику. І справедливості ради треба сказати, що конструктивний діалог теж любить конкретику. Бо коли, ну, я хочу чимось зайнятися, але чим сама не знаю, то чоловіка відверто буде злити, або може злити, що вона хоче спихнути якийсь певний кусок роботи, заради чого сама не знає. Та? І це якби, ну, викликає якийсь такий шквал обурення. Та? Бо тут вдома є конкретна робота. Ось, тому чим конкретніше жінка озвучує через рот те, чим би вона хотіла зайнятися, як вона це бачить, що вона для цього робить і в чому конкретно вона бачить допомогу чоловіка, тим конструктивнішою буде ця розмова. Тому так, навіть після 10, 15, 20 років шлюбу це можливо, просто для таких діалогів треба добре підготуватися.
Одна жінка написала: я відчуваю себе в цьому материнстві, батьківстві самотньою. Що мені з цим робити? Ти частково вже відповіла на запитання, але може в тебе є ще щось додати?
Я так скажу тобі, Катю, що найболючіше, що я бачила в своїй терапевтичній роботі, це коли людина є у стосунках, в сім'ї, і вона є там самотньою. Самотність – це дуже цікаве явище, тому що часто буває так, що людина замикається в собі, і навколо неї може бути купа можливостей, купа людей, купа інших якихось варіантів, але її внутрішній стан настільки замурований, що вона не відкривається до цих нових можливостей. Тому я би тут досліджувала, що передує цій самотності. Коли вона розпочалася, вона була притаманна особі до одруження, чи вона вже почалася в материнстві? Бо материнство загострює всі непоскладені таракани, які є в кожної людини. Чому? Тому що в неї ресурсів стає менше, мама виснажена. І, відповідно, якщо десь там жив цей внутрішній стан самотності, то материнство могло його просто посилити. Далі це дивитися, ну, про що ця самотність. Бо, можливо, це не самотність, можливо, це депресивний стан. І ми маємо також сказати про те, що існує таке явище, як післяпологова депресія. І статистика є критично високою. Тобто дослідження кажуть, що після народження першої дитини майже 60% жінок зустрічаються з симптомами післяпологової депресії. Чому так стається? Тому що жінка одномоментно дуже змінює ритм життя. Тобто змінюється її тіло, змінюється її розклад, вона стає прикутою до шулючка 3,5 кілограми, і все життя починає крутитися навколо орбіти дитини. Так? І інколи навіть її мобільність обмежена територією, куди вона може заїхати з візочком. Так? Тобто це справді.
Я тобі більше скажу, вибач, переб'ю тебе, те, що ти кажеш, що її життя, мами життя починає крутитися навколо маленької дитини. Я на собі пам'ятаю дуже добре оцей разючу різницю, не лише це зв'язано з появою першої дитини, тому що коли ти вагітна в Україні, вся увага прикута до тебе, як ти почуваєшся, чи ти їла, чи ти спала, чи ти подарувати квіточку, поцьомкати, цукерочку, там, не знаю, від бабусів, дідусів, всіх на світі. Але як тільки народжується дитина, мама більше не чує цих питань. Вона чує питання, як дитина, Чи достатньо молока? Ну, тобто всі, тепер не просто ти перестала бути центром принципів в твоїй сім'ї, з твоїм чоловіком, бо ще хтось з'явився. Всі навколо тепер вже цікавляться не тобою, а дитиною. Це також дуже... Я пам'ятаю, як це... Я не могла це одразу, звичайно, сформулювати, що ж не так, що ж сталося. Але по факту...
Так, і до повного щастя, мама ще мало що знає про материнство. Тобто для неї перша температура дитини – це просто алярм такий, що просто в жар кидає саму її. І вона ще не знає, що існує чарівна тьотя-педіатр, і що існує чарівний нурофен, який допомагає там в половині випадків. І це все налагодження дуже, не просто їй дається. Плюс її тіло також після пологів є втомлене, виснажене і потребує відновлення. І сукупність цих факторів, власне, перетворюється в цю післяпологову депресію. Дослідження кажуть, що після народження другої дитини епізодів післяпологової депресії є набагато менше. Чому? Бо жінка вже все добре знає. Вона вже не фантазує на тему, як буде виглядати тіло після пологів. Вона вже знає, що воно відновиться. Вона вже знає, що є способи допомогти дитині. Вона вже знає, як правильно пеленати дитину, брати на ручки і пішло-поїхало. І цікаве, знаєш що? Що найкращим способом запобігти післяпологовій депресії – це мати якісь активності поза декретом. Тобто піти кудись вчитися, працювати десь там 2 години в день, відвідувати якісь нові курси, вивчати якусь нову мову – це те, що допомагає жінці залишатися жінкою, почуватися цінною і не вилітати. І ніби здавалося б, Боже, як в цей весь кошмар внести ще щось, але насправді активності поза дитиною добре відновлюють і стабілізують жінку.
Знаєш, переходячи до наступного запитання, дуже цікаво, хтось запитав, як донести до чоловіка, що виховання дитини – це відповідальність не лише мами, а й тата, і що це насправді непросто. Я скажу <laughs> таку штучку крамольну, що я раніше думала, що це можна все обговорити, знаєш, домовляємося на березі. От ми домовимося, що ми будемо виховувати дітей разом, домовимося, що будемо виховувати саме так. Але потім хоп-хоп, народилась дитинка, і ти в цьому вінігреті всього на світі, що ти відчуваєш з приводу себе, свого тіла, цієї дитини, свого чоловіка і так далі, щось забула про ту розмову. І вже, знаєш, робиш щось, аби робилося, бо ж треба якось діяти. І тут такі штуки наступають, коли маленька дитинка і справді, коли це груднячок, груднячок, не знаю, там до півроку, ця дитина справді потребує більше мами і далі потребує, можливо, більше мами до якогось часу. Але щодо виховання, це прям болючий момент, не прогавити цей момент, коли, ну, що чоловік був досі наче не потрібний, міг себе так почувати, бо фізично був менше потрібний біля дитини. А от потім не забути, що він має брати участь. Це ж теж від мами йде.
Так, по-перше, мама має це дозволити.
Пережити цю тривогу, що тато не знає, як з тою дитиною себе поводити, і повірити в те, що він справиться. Це перше. Далі делегувати йому те, що він може робити. Тому що ініціація чоловіка в татівство не стається в той момент, коли народжується дитина. Вона стається тоді, коли тато починає піклуватися про дитину. Тобто його емоційний зв'язок, в нього немає палітри гормонів, які були в жінки. Та? В нього немає цього біологічного зв'язку, такого міцного, як має жінка. Тому його зв'язок будується на основі турботи про дитину. І коли він розділяє ці жести піклування про дитину, коли дружина його в цьому підбадьорює, і нехай він не вміє одіти памперс з першого разу, і нехай він зіпсує 10 памперсів, а 11 він вдіне добре. Але жінці треба повірити в те, що він з цим справиться. І всяко підтримувати його. Ну, бо чоловіки також не знають до кінця, як поводитися. В них є також дуже багато тривог і дуже багато страхів. І це цікаво, що раніше, наприклад, був чоловік, була жінка. Двоє жило, двоє працювало, двоє заробляло, двоє їло. Народжується дитина, їх стає троє, працює один, а їсть троє. І в чоловіка справді дуже багато фокусу уваги є напрямлені на те, щоб він притягнув мамонта в цю сім'ю. І це теж треба визнати, що це не просто для нього. В нього теж є багато тривог, багато втоми, багато складнощів. І раніше він мав всю жінку для себе, всю увагу для себе, а тепер з'явився малюк, і він не має вже уваги в такій кількості. Так? І теж може з'являтися якась така потреба його в ніжності і теплі, тому що жінка в якийсь момент зсунулася в материнство, але якби роль дружини залишилась і потреба в дружині залишилась незакритою. Бо він, окрім того, що став батьком, він залишився чоловіком, який потребує цієї дружини. І це дуже про вміння бути в різних ролях, про вміння бути гнучким і чоловікові, і жінці. Але для того, щоб тато став татом, йому треба давати простір, де він буде взаємодіяти з дитиною, підкріплювати його в цьому, мотивувати і розділяти, приймати рішення. Тобто він теж може піти до педіатра, він теж може одягнути слінг, він теж може покупати дитину і не боятися це делегувати. Бо жінки грішать тим, що вони біля дитини чуються дуже потрібними. І якщо в жінки є, так, якщо в жінки є занижена самооцінка, і тут, о чудо, вона стає мега потрібна для дитини, бо вона для неї, для дитини цілий космос.
Все сама.
То може, точно, то може бути оця спокуса в реалізації, що я зроблю все сама і все найкраще.
Це ж місце реалізації.
Ну добре, але потім прийде за це розплата.
Коли народилась наша перша дитина, я підозрюю, що в мене була післяродова депресія, але тоді якось я про це не знала, що є така можливість про це дізнатися і якось собі допомогти. І я пам'ятаю, що в якийсь момент я так фізично майже відчула, що я давно не питала чоловіка, як у нього справи на роботі, я давно не бачила, щоб він кудись теж там виходив. Щоб, коротше, якось так я зрозуміла, що я втратила оцю таку ниточку, бо я тут вся погрузла в материнстві. І ми тоді, здається, тоді почали робити оці наші малі групи, я так це називаю домашні, де ми просто ставили собі спочатку два запитання, як у нас стосунки з Богом, ну, щоб я розказала, як у мене, а він розказав, як у нього, а потім, як у нас стосунки один з одним. Звичайно, що ми про все це говорили, але це так, ну, це такий особливий час, коли якось це приходить Святий Дух, і ти так можеш, ну, відкритися, і це зовсім інакше, ніж просто на кухні за чаєм поговорити. А ще, коли у нас з'явилося більше, ніж двоє дітей, у нас додалось питання, як я і діти, ну, тому що вони стали вже такого віку, коли якось було більше про що розповісти, <laughs> і почалися вже якісь там не тільки сюсі-пусі, а ще щось таке серйозніше, що треба було повирішувати. Тому це класна теж ідея для тих, хто відчуває, що трошки загубив вже конект з чоловіком, бо з'явився груднячок, перший, другий, чи там який би не з'явився. Ще цікаве запитання, яке звучало приблизно так, цитую. Дитина нагадує мені мене, і мене це дратує, що робити? І поки я не забула, я хочу ще одне запитання з такого розряду задати, коли я бачу в собі, наприклад, свою маму, і мене це дратує по відношенню до моєї дитини. Як це змінити? Будь ласка.
Це добряча психотерапія. Тобто ми в несвідомий спосіб будемо відтворювати або сценарії, які ми перейняли від батьків, або антисценарії. Тобто тільки би не так, як батьки. Але точка відліку все одно хто? Батьки. І ну, це добряча терапевтична робота, насправді. Самостійно навряд чи вам вдасться з цим розібратися. І така цікава заковирка, що ми будемо бачити в дитині все те, що ми не прийняли в собі. І якщо дитина буде собі дозволяти щось таке, що ми насправді теж би хотіли, але ми собі цього не можемо дозволити, нас це буде дуже злити. І це буде дуже псувати стосунки з дитиною. Тому в цьому місці це добра психотерапія.
Марічко, я бачила на сторінці Хабу ментального здоров'я «ДіяТи» твого інформацію про те, що хаб надає безкоштовні консультації. Але хто під них підпадає? Розкажи, будь ласка.
Так, ми надаємо зараз можливість безкоштовної психотерапії для дорослих і дітей, якщо це є родичі військових, Якщо це є внутрішньо переміщені особи, якщо це є особи, які перебувають в складних життєвих обставинах, це є сім'ї, де є хтось з інвалідністю, це є малозабезпечені особи, це є багатодітні сім'ї. Всі вони за наявності підтверджуючих документів можуть отримати безкоштовну психотерапію як наживо, так і онлайн. А також, що ще може бути корисним, в нашому онлайн-курсі «ДіяТи», в якому, Катю, ти також маєш гарну лекцію, є передбачений блок, пов'язаний з вихованням дітей, і пов'язаний блок з стосунками в парі. Тому цей онлайн-курс також може бути корисним до цієї теми, як і індивідуальна робота з психологом.
Дякую, Марічко, тобі дуже. Друзі, залиште, будь ласка, вашу вподобайку, не забудьте підписатись на наш, а в описі до відео, хто додивився, отримує бонус. Знаходиться контакт, як з хабом сконтактуватися і як пройти курс або отримати безкоштовну свою консультацію з професіоналом. Дякую тобі, Марічко.
І що? Давай тоді попросимо людей, що якщо вам відгукується такий формат і ви маєте ще якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. І ми обіцяємо, що ми ще щось знімемо.
Обіцяємо. Ми завжди обіцяємо.
<laughs>
Дякую, Марічко.